Селуніцький ключ. І що ми ще отримали? Рвані записки. Темно, але світло, пані, все ще сяє. Коли дроу майже прорвалися, Джарус зібрав останніх новачків і пішов у напад. На мить печеру світило сяйво самої Селуни. Я б з радістю помер із ними, поранений чи ні, однак Джарус змусив мене лишитись і утримувати браму до його поверхні. А також маю вести записи, лишу місце, щоб написати тут про його перемогу. Минуло кілька днів, годин, відтоді як ми